Вітаю на моєму новому каналі. Це відео буде про те, як приймати важкі рішення у житті з мінімальною затратою енергії і сил для себе, і як починати життя заново. Я буду давати тільки ті поради, які я випробувала на собі, які допомогли конкретно мені за недавній проміжок часу. Перший інструмент для прийняття рішень називається квадрат декарта. Що це за інструмент? Це метод. Для ухвалення рішень, який допомагає урахувати усі плюси, мінуси, вигоди і затрати, які можуть спіткати вас після прийняття того чи іншого рішення. В принципі, квадрат Декарта схожий з типовим способом прийняття рішень, коли ви просто берете листочок, ділите його на дві частини і пишете плюси і мінуси. Потім рахуєте де чого більше і приймаєте рішення, виходячи із цього. Але мені здається, що цей спосіб не зовсім досконалий, тому що не завжди люди. Можуть прийняти оптимальне рішення, виходячи тільки із цих двох вимірів: плюси і мінуси. Важливо оцінити не тільки позитивні і негативні наслідки, а й ефект від бездіяльності. Перше, що вам потрібно зробити, це взяти великий аркуш паперу, ручку. І 30 хвилин вільного часу. Ви берете цей аркуш та ділите його на умовно 4 частини. Має вийти 4 квадрати, в кожному квадраті буде різне питання. Важливе правило: на кожне питання варто давати якомога більше відповідей. Друге правило, ви маєте почати із першого питання в лівому куті і потім рухатися в будь-якому вже напрямку. Перше питання в лівому куті буде звучати так. Що буде, якщо це відбудеться? Наприклад, у вас. Дилема, не знаю, наприклад, візьму свою ситуацію, переїзд в Україну. Що буде, якщо це відбудеться, і ви накидаєте певні події, умовно мотивуєте себе, що ви отримуєте від переїзду в Україну? Наприклад, я б написала, поряд будуть мої друзі, активне соціальне життя, реалізація, не знаю, улюблена їжа, улюблені місця, затишок від перебування вдома. А можливо, якийсь моральний спокій, не дивлячись на все, але мінуси ми озвучимо пізніше. Тобто, в цій частині умовно ви себе мотивуєте і аргументуєте собі, для чого вам це робити. Зверніть увагу: якщо в першому пункті у вас дуже мало аргументів і дуже мало плюсів, то варто задуматися, чи треба вам взагалі приймати це рішення. Питання номер два: що буде, якщо це не відбудеться? Умовно що я буду мати? Якщо я не переїду в Україну, тут весь опис зводиться до того, щоб ви перелічили усі переваги свого поточного стану. От, от те, як зараз, які в цьому плюси. Опишіть для себе якомога детальніше, що таке класне є вже в вашому сьогоднішньому стані. Наприклад, я б сказала, що я буду далі їздити класним транспортом, це те, що мені все таки подобається. Я буду мати теоретичну, гіпотетичну можливість подорожувати по Європі, хоча я цього все рівно не роблю. Я м, буду знаходитися далі у безпеці умовній. Мабуть, особисто для мене на цьому все. Плюси закінчилось. Питання номер три: чого не буде, якщо це відбудеться? Ці питання між собою дуже схожі, але відповіді на них будуть зовсім різні. Цей сектор стосується втрат. Якщо ви зміните своє положення, тобто шукаємо мінуси від реалізації задуманого рішення, це певна плата або жертва, яку ви приносите на користь вашого задуманого рішення. Наприклад, що це може бути для мене? Якщо я переїжджаю в Україну, то я втрачаю все на бути тут. Наприклад, зняти квартиру, цю було нам дуже важко, дуже важко знайти, облаштувати, купити меблі. Зараз ми їх навпаки, до речі, продаємо. Тобто, умовно, ми втрачаємо той добробут, який вже тут налаштований. Ми втрачаємо почуття безпеки і можливість, не знаю, знову ж таки, їхати кудись, подорожувати, гуляти після 12-ти, хоча і так ми цього не робимо. Ну, умовно, от тут ви пишете свої втрати від зміни положення, тому що у кожної людини різні почуття, різні бекграунд і так далі. І тут я б вписувала також своє ментальне становище. Перебуваючи за кордоном, ваше моральне становище може бути гірше ніж вдома. Для когось взагалі навпаки, перебуваючи вдома, людина не може зосередитися на своїх справах і розвиватися, і жити спокійно, так як вона б могла це робити. В зоні, де немає обстрілів. І четверте, останнє питання звучить так: чого не буде, якщо це не відбудеться? Думайтеся в суть цього питання: чого так і не станеться, якщо я не переїду, наприклад, в моєму випадку, так я для себе називаю ці плюси. Тобто цей сектор також можна назвати мотиваційним. Питання номер один і питання номер чотири можна виписати окремо собі і надихатися цими плюсами, коли ви будете приймати певне рішення для вас, для того, щоб ви чітко розуміли мотивацію, для чого ви це робите. Це такий додатковий стимул яким ви можете керуватися, наприклад, якщо я не переїжджаю, я не можу здати на права, я не можу купити машину, я не можу бачитися з друзями, я не можу бачитися з сім'єю, я не можу реалізуватися, я не можу мати соціальне життя, я не можу мати хобі. Ну і бла бла бла. Для кожної людини тут знов ж таки буде щось суб'єктивне. Квадрат декарта дуже круто освітлює загальну картину, враховуючи плюси і мінуси, і також втрати. Від вашого рішення, від змін. Особисто я наполягаю на тому, щоб все записувати. Не думайте, що ви і так запам'ятаєте. Не думайте, що у вас і так дуже багато думок, наших ще писати. У вас в голові каша, у вас в голові відбувається або мисленнєва жуйка. Або бридятіна. Тому якщо це не виписувати і не структурувати, можна зійти з розуму. Тому дуже важливі писемні практики. Я буду дуже багато про це говорити в цьому відео. Все потрібно записати. Поки ви це лише думаєте, це не означає нічого. Коли ви це написали, це набуває форми і набуває сенсу. І ви дивитесь на це зовсім по-іншому. Просто спробуйте. Я завжди не полягаю робити всі домашки своїм клієнтам. Від руки і писати письмово це може бути планшет, телефон, нотатки, зошит, блокнот неважливо, але краще писати від руки. Друга порада, яку б я дала при прийнятті важливих життєвих рішень, це відкинути ідею, що є правильні і неправильні рішення. Я обожнюю фразу, що немає ніякого правильного і неправильного рішення, є лише рішення і його наслідки. І от якщо ви готові справитися з наслідками, які можуть бути, якщо ви на себе берете відповідальність за те, що будь-що може статися, в цьому випадку ви знижуєте свою тривогу, ви берете на себе цю відповідальність, яка насправді дає вам свободу, свободу і розуміння, що ви справитеся з будь-чим. Важливо тільки це структурувати в своїй голові. Так от можливо, вам варто виписати собі, що найбільше ви боїтеся, що найгірше може статися. Дисклеймер пропрацьовувати і оспорювати можна лише дисфункціональну тривогу. Це та тривога, яка. Більше надумана, яка виникає ні звідки, і яка продиктована якимись ірраціональними, нереалістичними ідеями. Є велика різниця між тривогою і страхом, тому що страх функціональний, це, наприклад, страх смерті. Він доречний і він важливий, тому що він допомагає нам адаптуватися до якихось небезпечних умов і допомагає підсвічувати небезпеку. Якби ми не боялися, ми пішли в небезпеку і просто помирали. Тому страх корисний, тривога ірраціональна – некорисна. не корисна. Тому відслідковуйте ці моменти вони дуже важливі. Беремо ситуацію типову, наприклад, я боюсь збомжуватися. Я боюся, що я не зароблю грошей і не зможу себе е, утримувати. Мені не буде що їсти, і я буду бідним е, бомжом. Це такий найкатастрофічніший ісход, який тільки можна придумати, який часто люди чомусь озвучують на повному серйозі і на повному серйозі цього бояться. І тому лякаючи себе цим, вони не починають чогось нового, не йдуть в іншу сферу, не звільняються зі своєї ненависної роботи, роблять купу помилок і дуже тягнуть час перед тим, як насправді прийняти те рішення, про яке вони мріють, наприклад, не знаю роками. Якщо ви виписуєте собі на аркуш паперу ось цей. Найкатастрофічніший наслідок, типу я з бомжуюсь. Ви чітко можете зрозуміти, наскільки ви більше не думаєте собі, тому що згадайте лише минулі ситуації, де ви справлялися де у вас, були свої труднощі із грошима, із житлом, наприклад, там із утриманням себе, але чомусь, чомусь ви завжди знаходили вихід і ви завжди знаходили як. Порішати умовно цю ситуацію. Чому ви думаєте, що в майбутньому вам не вдасться щось придумати? Немає безвихідних ситуацій. У вас завжди є вибір, а то і декілька виборів. Ви просто вибираєте для себе найменше із зол. Якщо всі ситуації підсові, то ви вибираєте умовно для себе найменший пиздець, який може з вами трапитися. Наприклад, є у вас варіант збомжуватися, піти на вокзал, накриватися картонкою. Або знайти якусь роботу, або у когось попросити гроші. Тут вже йде щось таке більш реалістичне, тому що явно, що ви не підете на вокзал накриватися картонкою. Скоріше за все, у вас є ще варіанти. Ви можете попросити, ви можете заробити, ви можете щось придумати, ви можете переїхати, поїхати в село, поїхати, не знаю, працювати в іншу, іншу країну, інше місто. Цей ісход потрібно ретельно уявити і зрозуміти, що ви із ним справитеся. Також другий найрозповсюдженіший страх це, наприклад, розійтися зі своїм партнером, який вас ображає, який вас не любить, і так далі. Знову ж таки. Люди дуже катастрофізують розставання. Вони думають, все, це буде кінець життя, я цього не переживу, я буду в депресії, я себе буду гнобити, я не зможу жити, я більше нікого не знайду. Ну як це можна нікого не знайти? Ну як це можна щось говорити назавжди, ніколи? Щоб трішки протверезіти, спробуйте описати цей стан і зрозуміти, наскільки насправді він абсурдний, що поряд із вами буде купа людей, будуть ваші друзі, ваша сім'я, ваші знайомі. На землі в цілому дуже багато людей. То з чого ви берете, що ви будете повністю один чи одна до кінця життя? Це неможливо. Ви ще спробуєте побути один до кінця життя. Тут, навіть якщо хочеш побути один, не виходить. Що ще допомагає? Ви можете уявити себе і свою ситуацію, за яку ви зараз переживаєте, в масштабах свого життя. Я не говорю уявляти себе взагалі там маленьким гвинтиком в масштабах всесвіту. Так, іноді це допомагає, але не завжди і не всім. Я б радила уявити цю ситуацію і цей проміжок часу в масштабах життя. От уявіть, що ви живете приблизно, давайте будемо реалістичними: 75 років, так і зараз вам, наприклад, 20, і ви боїтеся розстатися зі своїм там аб'юзером чи послати якусь подругу там і так далі. Треба усвідомити, що цей пережитий дискомфорт від важкого рішення він мінімальний в масштабах життя. Це не може бути катастрофою в масштабах життя. Уявіть, скільки людей, мільярди, мільярдів, жили на цій планеті і переживали схожий досвід. Уявіть, що ніхто із них не помер від емоцій, ніхто із них не кінчився від того, що він пережив дискомфорт. Якийсь так, це неприємно, але потрібно. Нарощувати цю терпимість до фрустрації. Фрустрація буде переслідувати вас все життя, вона все рівно буде з вами. Ви можете лише обирати, в який час, коли і як ви переживаєте цю фрустрацію. От, наприклад, там у питанні я хочу змінити роботу, я хочу розстатися, я хочу знайти там щось, я хочу почати щось. Буде фрустрація, зрозумійте це, але прийміть той факт, що ви це переживете. Не треба робити. Цей дискомфорт нестерпним, тому що насправді він є стерпним. Ми люди, такі не ідеальні створіння, які чомусь розуміємо, що таке щастя тільки на контрасті. Тільки переживаючи треш, ми починаємо цінувати мир, любов, спокій, дружбу, затишок все це приходить. Тільки після тих ситуацій, коли в нас це забирали, ми не вміємо цінувати. На жаль, ми такі недосконалі ситуації, які вам здаються жахливими, нестерпними. Ви думаєте, ну як я на це заслужив? Чому, чому так відбувається? З часом все рівно приходить біла полоса. І з часом ви все рівно розумієте, для чого це було. Ті події, які... Вам стаються даремними, безмістовними, несправедливими. Потім якимось чином приводять до неочікуваних наслідків і завжди на краще, яким би трешом це не було. Можливо, це частина якогось задуму Всевишнього. Можливо, ми всі в якійсь симуляції. У Стіве Джобса був виступ для Стенфордських студентів, і він там сказав дуже класну фразу, яку я повторюю собі реально все життя. І з того моменту, як я перший раз подивилася це відео. Again, you can't connect the dots looking forward. You can only connect them looking backwards. So you have to trust that the dots will somehow connect in your future. You have to trust in something your gut, destiny, life, karma, whatever. Because believing that the dots will connect down the road will give you the confidence to follow your heart. will make all the difference. Що це означає? Іноді ми не розуміємо, для чого певні події в нашому житті відбуваються. Але ми ніколи не збагнемо, для чого це відбувається, дивлячись в перспективу. Ми це усвідомлюємо тільки дивлячись в ретроспективі, дивлячись назад. Наприклад, я за першою освітою викладач української мови. Літератури і англійської мови довгий час я працювала вчителем англійської мови. Я завжди розуміла, що це не те, чим я б хотіла займатися, і що це класно, це весело, мені це подобається. Але мені подобається лише психологічна складова взаємодії там вчителя з студентом. Мені це подобалось. Мені подобалося людей дізнаватися. А викладати мені ну просто було нормально. Я ніколи не розуміла, для чого мені ця англійська мова, але я розумію, що Проходить якийсь час, і я усвідомлюю, що це було не просто так. Я могла б вибрати стратегію, типу, жалкувати про це. Я це дуже часто зустрічаю у людей, типу, ну, для чого я вчилася там в цьому інституті, якщо це не моє, ну, для чого я стільки часу витратила, це все було дарма і так далі. Це означає, що ще просто цей момент, коли ви Connect the Dots не, не відбувся. Ви з часом зрозумієте. я, здається, починаю розуміти, для чого це було. Тому що англійська мова дає мені дуже багато ем, можливості для навчання. Тому що якби я не знала англійську мову, а я вивчила її саме лише коли викладала. Да, не коли вчилася в універі чи в школі, я вивчила, поки викладала. Так от це потрібно було для того, щоб я могла розуміти. Іноземні джерела, щоб я могла читати книгу англійською мовою, щоб я могла проходити курси по репту англійською мовою. Тому що репта в Україні немає, його немає, ну реально. Коли ти гуглиш репт, тобі виправляє Google на рецепт, тому що немає якихось праць, немає досліджень. Це дуже популярно саме в англомовних країнах. Я володію іноземною мовою для того, щоб мати доступ до величезної сфери. Яка є тільки іноземною мовою, і це реально круто, це реально щастя. Я розумію, що та не дарма я вчилася 6 років. Не дарма, це було для чогось. Це було як мінімум для цього моменту. А можливо, колись я буду Ютуб робити англійською мовою, а можливо, колись я буду працювати з англомовними людьми. Тобто, це не було дарма. Навіть те, що я стала сиротою в 15 років, чесно, я можу розписати помінутно, чому це привело до кращих наслідків. І як це відобразилося на мені позитивно і десь в чомусь мені дуже не пощастило, а в чомусь пощастило. І все те саме відбувається у житті кожного із нас. Треба прийняти те, що усю несправедливість не викорениш і повністю досконалим цей світ не буде ніколи. Пам'ятайте, що людей, яким не пощастило в якийсь період їхнього життя, дуже багато, і дуже багато людей серед цих відомих. Ось лише невеликий список тих людей, які в якийсь момент були повними лузерами і лохами, яким дуже нещастило, які переживали трешові події, неприйняття, хвороби, смерті, невдачі, все що завгодно, але чомусь вони возрождались із пепла, і все те саме можете зробити і ви. Ви нічим не відрізняєтесь у кінці. Мені хочеться процитувати ікону Ліну Костенко. Що усе на світі треба пережити, і кожен фініш це по суті старт. Підпишіться на мій новий канал, напишіть хоч якийсь коментар, для мене це дуже-дуже сильно важливо. Побачимося в наступному відео. Слава Україні!